Беремо аркуш паперу блакитного кольору, дугами намічаємо пагорб та дерева. Уточнюємо дугами контур дерев. Змішавши зелене із жовтим, зробимо перший шар трави, зеленим другий шар трави, коричневим зробимо стовбура дерев. Перше дерево розфарбуємо фіолетовим, синім та блакитним кольорами, вмочивши ватну паличку у фарбу. Додаємо опалі пелюстки на траву. Друге дерево розфарбуємо синьою, рожевою та світло-рожевою фарбами. Знову додаємо пелюсток на землю. Для третього візьмемо рожеву, світло-рожеву та білу фарби. І знову додаємо на траву пелюсток. Наші квітучі дерева готові. Дякую за увагу.